З нами на зв'язку Володимир Торбіч, журналіст-розслідувач із Рівного. Вітаємо, пане Володимире. Чи чуєте ви нас? Пан Володимир вже нас бачить, але, мабуть, ще не чує. Вітаємо, пане Володимире. Наразі
Чи чуєте нас, пане Володимире?
так.
На жаль, не, не чує наш гість, ну, але спробуємо е, перенабрати. Колеги, попросимо е, передзвонити та до журналіста-розслідувача з Рівного Володимира Торбіча. Ну і поговоримо про справу пана Пустовіта.
Ну, а поки ми очікуємо, то останні новини, хоча вже кажуть, що є зв'язок, так?
Ну, давайте спробуємо так ще раз. Пане Володимире, добрий день, чи чуєте нас?
Так.
Добрий день, чути так, тепер чути.
Так, вже чуємо, ми вас теж вітаємо в нашому ефірі.
Пане Володимире, хочемо з вами поговорити про справу Тараса Пустовіта, яка триває вже вісім років. Нагадаю, Тарас Пустовіт свого часу був заступником голови Рівненської обласної державної адміністрації. Він сам з міста Дубно. Він, його рідний брат Григорій Пустовіт працює в Луцьку, досі заступник голови Волинської обласної ради. Ну, але суть не в тому, суть в тому, що Тараса Пустовіта підозрюють у хабарництві. І чому ця справа триває вісім років? На вашу думку, як ви вважаєте?
Ну, ця справа <clears throat> належить на Рівненщині до топ-корупційних справ. І такі справи, не лише ця, а такі справи, на жаль, тривають от по шість, вісім і, і можливо, будуть і більше тривати років. Е, і це, як ми спостерігаємо і спілкуємося з колегами по Україні, це не лише на Рівненщині так, така ситуація з такими топ-корупційними справами. Е, на жаль, є кілька, от ми обговорювали з колегами з антикорупційних організацій, про які є причини цьому. І от визначили таких кілька, що це є, наприклад, судові, судово, те, що я називаю судовою бюрократією, підходами суддів до, до справ. Те, що також одною з причин може бути те, як правоохоронці збирають докази, тобто там питання до професійності. Також ми визначаємо, що одна з причин є і суд, судово-правоохоронна корупція, і в меншій мірі проблеми в законодавстві. Чому в меншій мірі? Тому що, наприклад, антикорупційний суд все ж таки з цим законодавством, яке є, робить вироки, а регіональні суди, на жаль, тянуть роками, і, і це все йде до того, що реального вироку не буде.
То висновок можна зробити один, що треба перезапускати судову систему.
Судову систему і, і правоохоронну систему також. Прокуратура ніби як перезапускали, але потім слідство. Є, є питання до цього. Але звісно, що е, хороші суди реформовані, вони би вирішили багато чого.
Пане Володимире, то ви стежили за судовими баталіями, та я так розумію, вони відбувалися і в Рівному, і в Волинському апеляційному суді, так? І де, на даний момент де відбуваються ось ці засідання?
Е, у Рівному винесли <clears throat> вирок е, в шахрайстві, тому що суддя не побачила там помилки слідства і, і винесла вирок шахрайства, і, і цей вирок міг би бути, але прокуратура його оскаржила саме в Волинському апеляційному суді. І е, справа повернулася знову в Дубенський суд,
Угу.
і там знову три роки вона фактично дуже рідко розглядається, то пандемія, то війна, то ще якісь причини. І, власне, все, ну, виглядає, що все йде до того, що її хочуть закрити просто за тим, що минуть строки притягнення до відповідальності. Ну, так виглядає.
От там десять років, та чи скільки?
<clears throat> Дивлячись, що там, суть в чому ж, перший, перший, перший судовий розгляд був, не довели хабар, довели шахрайство.
Угу.
Шахрайство – це до п'яти років. Це достатньо, ну, тобто не тяжкий вважається злочин в цьому випадку. А якщо знову суд прийде висновок, що це все-таки шахрайство, то, ну, тут можна закрити вже за строками. Якщо суд прийде висновку, що все-таки одержання хабаря, хабаря, <clears throat> одержання неправомірної вигоди, то теж, судячи з тому, що це вже йде восьмий рік, коли буде вирок невідомо, теж є ймовірність, що його закриють за, там, мені здається, менше десяти років має. Дивлячись, яка там санкція статті, там менше десяти років потрібно для того, щоб затягнути. От.
А прокурори?
Ну і, власне, в перший, перший раз, коли...
На чому наполягають прокурори, що все-таки це було одержання хабаря?
Так, прокурори наполягають, що це одержання хабара, але тут така ситуація, що якби вони погодились з тим вироком про шахрайство, то був би хоч якийсь вирок. Хоч там і без ув'язнення було, але, ну, все-таки кримінальний вирок. А тепер вони оскаржили, і справа затягується далі вже, і може так бути, що взагалі не буде ніякого вироку. Ну, тобто, виглядає так, що все до того йде.
Ну, тобто можна, можна підозрювати такий собі суддівсько-прокурорський договорняк.
Можливо, він склався не, <clears throat> не навмисне, ну, тобто у нас нема доказів, що навмисне, можливо, дійсно прокуратура хотіла щось довести. Але тепер виходить, що прокурор, якщо він не доведе одержання хабаря, тоді йому вигідно затягнути, щоб цю справу закрили за тим, що минуть строки притягнення. Е, ніби як минули строки притягнення, я не винен. От. А якщо е, виправ, буде виправдальний вирок, виправдувальний вирок, то, то тоді, скажімо так, адвокати, які нас консультують, говорять, що за це прокурорам перепадає. Тому вони, тут виходить така ситуація, що і обвинувачений, і сторона обвинувачення зацікавлені, щоб цю справу затягнути максимально. Власне, і суд, очевидно, теж зацікавлений в цьому.
Ну, цікавий консенсус виходить.
Ну, це біда нашої, да, судово-правоохоронної системи така є. І, і в вироках таких про, коли ловлять з хабарем великим посадовців, то дуже часто саме закінчується як шахрайство. Ну, шахрайство, тому що, ну, тут питання швидше до судової системи, до їхніх підходів, тому що вони вважають, що якщо є якесь колективне голосування, скажімо, в комісії транспортній, як в цьому випадку, там, <clears throat> то не можна заплатити одній особі, і вона все може вирішити. Ну, тобто у них таке бачення суддів, що корупція працює.
Тобто вони стверджують, що є колективна безвідповідальність, так? Вони ховаються за таким.
Вони стверджують, що є Вони стверджують, що є колективне рішення, тому якщо одній людині заплатити, то вона не може на нього повпливати. А оскільки, ну, всі в суспільстві живемо і всі розуміємо, що людина, яка має статус заступника голови адміністрації державної обласної, вона все ж таки може повпливати. І, але суду бачення, що, що не може, і тому часто такого типу справи вони закінчуються шахрайством, і це ще добре, якщо закінчується шахрайством, вироком по шахрайству. А ця, ця справа може закінчитись взагалі нічим.
Великим шиком.
Так.
Та дякуємо вам, пане Володимире. Отже, журналіст-розслідувач із Рівного Володимир Торбіч про справу Тараса Пустовіта, яку розглядають уже вісім років. Нагадаю, його підозрюють у хабарництві, чи точніше в шахрайстві.
Доводять, що шахрайство насправді це хабар.
Так, дякуємо вам, на все добре.
До побачення.